Сьогодні буде такий вечір шиття. Виписала собі таку гарну юбку, спідничку, таку прям дуже така гарна-гарна. Але такий цікавий розмір. В одному розмірі 3. Ну, я ще таку не зустрічала. Десь поміж 50-м і 56-м. Я ще не бачила таку. Тому, щоб мені підігнати її по розміру, я її зметала, наметала і вирішила не ззаді. Подумала спочатку ззаді вшивати. Я тут потайний замок і шліця багато мороки. Тому краще я вшию по бокам. І зроблю спідничку під себе по своєму розміру. І знову ж таки беруся до роботи. Та й прошу, нехай Господь благословить. Ось так. І дякую, що Господь дав мені і можливість, і бажання, що я вмію шити, вмію в'язати, вмію шити. Це так добре, так для домашніх. І головне, що я тепер бачу, що я можу так легко ставити нитку в голку, тому що давно я цього не робила, давно не шила, тому що я не могла. А зараз це таке мене щастя, і дякую Коляню за те, що він мені таку гарну машинку купив. І я можу з великою радістю шити і насолоджуватись, тому що я дуже-дуже-дуже люблю всяку таку роботу ручну, дуже люблю. Мені подобається всяке таке, коли береш в руки щось одне, і потім як ти його ремонтуєш і робиш так, як потрібно, як хочеться. Для мене це... Ой! Я забула, як правильно і робиться. Ось так. Починаю шити. До речі, поки я це роблю, я хочу вам розповісти. Сьогодні я була в лікаря, в тій клініці, де мені робили операцію. Хто не знає, мені місяць 1 11-го. Мені зробили операцію катаракта на одному оці і замінили мені кришталик.
Сьогодні я поїхала на перевірку, все добре прижилося. Дозволили вже мені, можна і мити голову, можна вже і мочити. Все нормально. Поміряли тиск, такий очний тиск, зробили рентген, сітківку. Ну, все нормально. Підібрали тепер мені окуляри, тому що тепер обидва ока трішечки по-різному, називається астигматизм. Там плюс, а там мінус трішечки. Тепер підібрали так, що будуть окуляри одні один туди, сюди, воно буде нівелірувати і буде мені гарно і зручно, тому що на даний момент не дуже зручно. Без окулярів взагалі так ніби плутається все ще. Але я вірю, що все буде добре. Шиємо далі. До речі, скажу, цю спідничку я виписала собі не з якогось там заграничного сайту, а це наше українське виробництво, десь Хмельницьк, по-моєму, Хмельницька область. А я знаю, що ми колись давно, давно ще торгували на базарі і теж виписували звідти спідниці. І спідниці були, і шкільна форма, і спідниці, ну, теж до шкільної форми, були дуже високої якості, дуже. І ось зараз я просто як я дивуюся і захоплююся, наскільки всі шовчики, кожен такий стіжок оцей, наскільки рівно, наскільки акуратно, так гарно, просто що розмір трішечки, ну, я, по-перше, все-таки трішечки схудла, ну, і він такий якийсь проміжний тут є, такий, мабуть, на декілька розмірів, я не знаю. Але якість суперова, на підкладки, такий тканина така суперська, мені дуже сподобалась. Я не пам'ятаю, як там називається ця. Ой, але дуже просто знайшла, зайшла на пром і там в Google і знайшла таку, тому що, ну, підібрати мені спідницю дуже важко. Тому що все-таки я не молоденька дівчинка, і таке коротке я не люблю, і таке, щоб занижена посадка, не люблю. Мені дуже важко підібрати. Мені потрібно, щоб вона на мені сиділа ідеально. Ось. Тому ось так. То я дуже задоволена, просто дуже-дуже-дуже. Це я прошила, і тепер я обрізаю зайве.
Може, трішечки не по технології, хтось мені там скаже. Я технологію не дотримуюсь технології, тому що все-таки я не технолог. Я шию, щоб було акуратно і мені щоб було зручно. І знову ж таки попереджую запитання чиїсь, ну, що там все вмію робити. Не все, можливо, і недосконало, але знаєте, як багатодітна сім'я, і при тому всьому, що народилися діти в ті часи, коли нічого не було, коли хто пам'ятає, як виписували, як давали талони, все було по талонам, і вигравали навіть дитячі колготи, потрібно було витягнути талони, ще вистояти в черзі в довгій. То у мене, ну, теж була така проблема, як і у всіх мам, але все-таки в мене, що Бог дав такі мені руки, що я могла все робити, то було трішечки легше. Що я могла щось із чогось перешити, а вже як з'явилися і, до речі, у нас донечка була дуже маленька, вона дуже-дуже-дуже маленька була, невисокого росточку зовсім. І було дуже тяжко їй підібрати одяг. Тому тяжко було, більшість я шила сама. А вже як появився секонд, почали возити, то для мене був рай. Я дивилася гарні тканини, які, навіть якщо воно було там на 2-3 розміри більше, або взагалі парашути якісь, але була гарна тканина, я перешивала, я такі гарні речі робила. Ну, зараз набагато краще, набагато легше. Ось так. Раз, два, швиденько, акуратненько, так охайненько. Намагаємося, щоб все було добре. Тому що, знаєте, в мене і по характеру, і взагалі по статусу я не можу на себе одягати що таке, що завгодно. Тому потрібно слідкувати, що одягаю, яке воно, тому що ми поміж людьми, і потрібно слідкувати за собою. І, звичайно ж, вік має велику таку роль відіграє, тому що все-таки я не хочу нікого образити, але я не розумію тих жінок, яким уже за, а вони носять такий одяг так, ніби їм там 40.
А воно ж не годиться, зовсім не годиться. Тому слідкуємо, дівчатки, за тим, що ми одягаємо. Модно, не модно. Дивіться, щоб було охайно, дивіться, щоб воно було по вашому віку, тому що коли молоденька дівчинка одягає якісь обтягнуті штанці там, чи спідничку з великим глибоким декольте платічко, це одне. А коли людина вже така, знаєте, як я кажу, з ярмарку, і одягає те ж саме, це виглядає не то, що не гарно, а і навіть не культурно, ну, як сказати, неприлічно, як це слово сказати, щоб це було правильно. Тому що ми маємо слідкувати за собою. Ось так. Тому і довжина для мене велику роль відіграє. Тому вчимося разом і шити, і в'язати, і хрестиком вишивати. І я взагалі, хтось мені таке задав запитання, що я модниця. Ви знаєте, так і є. Я, коли була молодою, в мене не було такої можливості взагалі, що на себе одягати модне і гарне. То зараз в мене дуже багато одягу, модний і гарний. І колись хтось мені сказав: "Покажіть свій одяг". Колись, може, якась буде така дощова погода, і я, ну, покажу вам, що ви трішечки повеселитеся отак. Знаєте. Акуратно. І з однієї сторони, і з другої сторони. Як гарно прошило, що зовсім не буде ніяких стрьопок. Тож, колись, як буде дощова погода, ми з вами займемось, <laughs> передивимося гардероб, трішечки, щоб нам було веселіше, бо в нас здебільшого дівчатка в мене на каналі. Тому подивимося, що модно, що в тренді, що для такого віку, як наш, що актуально, і взагалі, щоб ми виглядали дуже гарно. І ще хочу вам сказати, шию юбочку, а взагалі це вечір сьогодні. А на завтра вже ми запросили майстра, майстер до нас приходить додому і буде робити Колі зачіску, мені, і мене пофарбує, і брівки мені зробить. Так що завтра у нас отакий день. Хто зі мною слідкуйте, щось покажу, щось якось воно буде. І завтра ще будемо сіяти помідори. Теж хочу показати вам. І будуть сирники на кефірі для Коляні. Кому цікаво, залишайтесь, а я шию.
З машинкою ми в унісон. І ось тепер ці рубці, щоб не заважали, я їх підвертаю і теж прошиваю, щоб вони не заважали і не оттопирювалися. Ось і все. Залишилось прогладити все акуратненько, і наша юбочка, спідничка наша готова. Сана, ось написано Сана, 52 розмір, але це був не 52-й, а, мабуть, 56-й. Отак. І все в нас дуже акуратно вийшло. Таке вже хотілося модненьке, тому шила сама. Отак я й навчилася, тому що, ну, не було в мене отакого достатку великого, щоб можна було все купити. То так. Так що, хто не вміє, давайте вчитися, шити, в'язати, вишивати, робити своїми руками. Це бюджетніше, а головне, це дуже цікаво, щось робити своїми руками, і менше думок погані в голову лізе. Так що до завтра.